Сядь зручно, дозволь собі хоча б кілька хвилин тиші. День був важким, і ти це знаєш. Тіло напружене, думки виснажені, серце втомлене. Але зараз момент, коли ти можеш відпустити все, що більше не хочеш носити в собі. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ти тут, ти в безпеці. Відчуй своє тіло, поміть, де саме зібралося найбільше напруги у грудях, у плечах, у животі. Не тисни на ці відчуття, просто визнай їх. Скажи подумки: я бачу свою втому. Я дозволяю собі відпочити. З кожним видихом уявляй, як твоє тіло скидає невидимий вантаж. Все, що тебе сьогодні боліло, все, що тримало, все, що виснажувало, повільно тане. Уяви перед собою тепле світло, воно м'яке, спокійне, ніби вечірнє сонце, яке сідає за обрій. Це світло торкається твоїх плечей, і напруга опускається вниз. Світло торкається грудей, і стискання відпускає. Світло торкається серця, і біль м'яко розчиняється.
Зроби повільний вдих і на видиху повтори: Я відпускаю цей день. Він закінчився. Він більше не керує мною. Ще один глибокий вдих і видих. Ти відновлюєшся. Ти повертаєш свій внутрішній баланс. Усередині тебе повертається м'який спокій. Ти відчуваєш, як думки стають тихішими, як тіло розслабляється, як серце згадує, що таке легкість. Ти зробив усе, що міг сьогодні, і цього достатньо. Справді достатньо. Зроби останній глибокий вдих і повільний, повністю розслаблений видих. Скажи подумки: я вибираю спокій, я вибираю себе. І коли будеш готовий, повільно відкрий очі.